Всім привіт! Я, звісно, не гурман пельменів, але попробувавши таким чином приготувати пельмені, ви приготуєте і полюбите їх назавжди. Отож, піджаримо пельмені на олії до золотистого кольору. Додаємо нарізану цибулю, тушимо дві хвилини. Додавши нарізані печериці, піджарюємо іще три хвилини. Для смаку підсолюємо, підперчуємо і добре перемішуємо. Додаємо сметану або вершки, перемішуємо і тушимо п'ять хвилин. Робимо це під накритою кришечкою. І так наші пельмешки готові. Притрушуємо зеленню, подаємо на стіл. Виходить дуже смачно, повірте, навіть я, яка не люблю пельмені, їх полюбила в такому вигляді. Смачного вам з Наталі!